Так, пише мені з Італії дівчинка, хоче нові туфельки. Давайте, ельфи, туфельки, туфельки в Італію. Так, в Іспанії е, хоче хлопчик телефончик новий. То моя ти лялечка. Трясся її матері, оце мрії у людей. Ну, нарешті щось цікаве. Хлопці з України просять дуже багато чого корисного. Так, ельфи, давайте, що у нас є для українців? М, непогано, але я думаю, що у них таке є, то я собі залишу. Ну, це туди ж, це, це я собі. У них таке є. Чуваки, серйозно? Ну, таке у них є. Ах, піду-ка я на склад з особливими подарунками. Ось воно, якраз те, що треба. Але, звичайно, це все стало можливо не завдяки Санті, не завдяки його ельфам, а завдяки вам, всім тим, хто приймав участь у цьому зборі. Дуже вам дякую. Дуже скоро це все опиниться на фронті. Буде звіт, звичайно.